Так, друзі, привіт! Будемо далі розглядати книги. Це ще трохи в мене залишилось книг із бібліотеки тієї, що здали. А так, взагалі, уже, мабуть, неділі три взагалі нічого на прийомку не приносили. Це пов'язано з тим, що розпочалась уже зима, зимній період. А по досвіду минулих років майже нічого зимою не приносять. Всі зазвичай там пробирають. Весною, влітку, восени, тоді і є така інтенсивна здача книг на макулатуру. А зараз, в зимовий період, буду робити якісь підбірки в подальшому, може, все-таки хтось щось принесе. Також я на OLX виклав оголошення, вирішив попробувати про те, що заберу непотрібні вам книги там за певною ціною в своєму населеному пункті. А що з цього вийде, також побачимо. Добре, давайте переглядати книги. Перша в нас Михайло Білецький «За колючим дротом». Ось така ось книга про, здається, про концтабори. От, німецькі і радянські. Так. Розповідаю так, радянських військовополонених у фашистських, потім в сталінських таборах. Ось так. Така ось книга перша. Так, буду складати книги. Далі, ось таким окремим томом «Золоте теля» Ільфа і Петрова. Зазвичай вони йдуть в двох частинах: 12 стільців і «Золоте теля». Тут окреме таке видання 87-го року з ілюстраціями. Ну, подобається мені, що «Золоте теля», що 12 стільців. От. Читав я. Так, «Ходіння по мукам» Толстого. Таке видання 50-х років. Я думав, в мене така одна книга була. Я думав, можливо, це інший том. Ось з трилогії, але це книга перша, і в мене книга перша. Я перевірив саме «Сестри». Що цікаво, що українською мовою. От. Українською мовою таке ось видання 55-го року. Так, далі дивимось. Олександр Бойченко «Молодість».
70-го року книга. От. Ось так. Далі. <clears throat> Така, здається, вже попадалася. Три століття російської сцени. От. Ага, це книга друга. А то, мабуть, в мене була книга перша я комусь. Це вже радянський театр, а то був до радянський. Хоча тут не вказано ніде перша, друга книга. Ось так. Здається, я комусь відправляв. Тут з фотографіями. От, книга друга, саме вже радянський період. Так. Також така книга, на мій погляд, цікава. Це розсип головоломок. Видавались такі різні речі. Це саме от шкільний екземпляр. Я зустрічав і, здається, також у мене вже й забирали такого плана книгу. От. Так, далі. <clears throat> Астрономи наблюдають. Зігель. 77-й рік. Видавництво це «Наука». Щось про астрономію. Можливо, з історії астрономії, скоріш за все. Так. Монтаж електропроводок для молодого робітника. Такий початковий курс. От. Також, до речі, в школі була така книга. Хоча це вже більш спец така література. Так, далі. Фізика. <clears throat> Вибачте, трошки захрип. Так. Наклад 400, ой, 40 тисяч екземплярів. Така науково-популярна література. Так, далі. Так. Угу. Історія творів.
Так, для вчителя це була. Так, форзаци цікаво зроблені у виді рукописів. Про які твори тут? Так. Гоголь, Пушкін, Жуковський. Так, Отцы и дети, це там Тургенєв, Некрасов, Война и мир. Ага, Чехов і Толстой. Ось так. Якесь літературознавство. Так, далі. Борис Васильєв, «А зори здесь тихие». Окремим виданням. Окремим, до речі, щось не часто зустрічається. Ось таке от видання. Також, що фільм, що книга. Ну, я за себе завжди кажу, друзі, не беріть якось близько до серця. Мені в свій час, коли я прочитав, сподобався даний твір. От. Далі виходив такий ось альманах «Поезія». Це номер 55 за 90-й рік. Зарубіжна от Брехт, Вільямс, філософські бесіди якісь, сатира. От. Такий ось альманах. Так, знову фізика. Друга частина, мабуть, вона тільки друга і є. 76-й рік. Ага, і тут саме у нас електрика, электричество. Як підрозділ фізики. Так. <clears throat> Астрономи. У мене є географи, здається, є чи математики, ну, ще хтось є, точно, географи і ще хтось. І астрономи також така книга є, мені попадалась. Це біографічний довідник. Ось такий з фотографіями і з коротеньким таким описом діячів в області астрономії. Так. Так, хімія для любознательных. Так. Хтось працював з книгою, це вже як. Так, це перевидання. Ну, мається на увазі, за кордоном виходило, потім в радянський час перевели і перевидали. От.
Що це таке? Жизнь замечательных идей. То є ЖЗЛ, а це ЖЗІ. Серія така була. Я не зустрічав, перший раз зустрічаю, але чув за неї, десь я бачив її. Замечательных идей. Фотографії. Вона йдуть як написано, що тут вона як тетраді. Тут 5 тетрадей, щось таке, да. Новеллы и рассказы о том, ну, така. 75-й рік, така ось книга. Хто тут друкувався? Ага, не поймеш. Так, Степан Васильченко, «Чайка». Також попадалась уже. Повісті та оповідання Васильченка. Так, далі дивіться, Едуард Вільде, видання 50-х. Таке оформлення років. Що цікаво, є Ірина Вільде, а це Едуард Вільде. Може, вони однофамільці, а може, родичі якісь. Треба подивитись. Ага, роман з естонської. 53-й. Це естонський письменник. Так, Володимир Дрозд. Таку також знаходив. Це вже дубль. Так, продовжуємо. Міхалков, тільки Сергій. Ну, гарна така назва. Всі понесуть відповідальність. Так. З часом. Так, це для вчителя. І це також якесь літературознавство. Так, Волков в видавництві «Веселка». Це у нас як із серії «Чарівник Смарагдового міста». Тільки це продовження. Їх там всього, здається, 7 книг. От. Це продовження.
Так, про якогось Володю. Вишневський. Також знайоме дуже прізвище. Ага, переклад з української мови. Так, серійна книга. Це все тисніння. Бібліотека словесника. Це якісь вірші, здається. Це якісь вірші. Тут також є такі ось зображення. Так, тут різноманітні вірші. Талісман. От. Отака серія була. Я знаходжу вперше її. Так, Николай Панов, Боцман, Тумані. Так. Так, така лінійка. Закладка лінійка. Пам'ятаю, така в школі була. Це якісь 2000-ні роки. Так. Початок. Так, ілюстрацій не бачу. 69-й рік. Хтось подарував. Так, Вагнер. Голубые земли. Це щось тут про подорожі чи про що це? Угу. Путевые зарисовки, раздумья, рассказы. Так, 63-й рік.
Так, Богомолов, дитяча література, Іван і тут у нас Зося. О, ну, саме його відомий це в августі 44-го, здається, так. Це вже кіношна назва, а так, от не пам'ятаю, як є в мене якось збірка його також Богомолова, так. Так, Астаф'єв, знову це, я ж кажу, також попадалось, вам показував. Угу. Технічна література. Така брошурка. 79-й рік. Так, довідник по елементарній фізиці. Такий в мене вже був, такий я вже відправляв, тільки він був погризаний мишами. Так, серія «Люди наука», Менделєєв саме. Саме Менделєєв. У мене є Маклуха Маклай і ще хтось. І от. Так, «Лімузин диктатора». Микола Білкун. 84-й молодь. Так, знову альманах «Поезія», тільки то був 50-й, а це 57-й випуск. Так. Рок-поезія, оце да. Треба подивитися, що там за рок-поезія така. Так, Копернік, ну, також така попадалась, показував. Так, о языке художественной прозы. Видавництво «Наука». Заберу цю лінійку. Оп. Який наклад книги? 43 тисячі екземплярів. Антоненко Давидович, будь ласка, «На довгій ниві». Ось я зараз читаю роздуми про життя Юрія Мушкетика. Там про нього також багато чого написано, про Антоненка Давидовича. Також багато чого написано про різних діячів. Для чого я читаю? Мені цікавий літературний процес в радянський час, вся ця їхня кухня, всі ці їхні закулісся. Ну, для того, щоб розібратись хоч приблизно, хто був хто. Тому що з якихось літературних <clears throat> збірників, енциклопедій там правди ти не знайдеш. А в таких ось спогадах, ну, звісно, людина могла також мати особисту якусь емпатію до іншої людини або за щось її не любити і написати про неї зле. Але це все можна зробити методом порівняння, тобто почитати у одного, іншого, от, співпідставити все і тоді зробити якийсь собі висновок на кшталт того чи іншого письменника, або там літературного діяча, редактора і так далі. От. Що цікаво, Мушкетик гарно описує, він працював значний час у журналі Дніпро. Ось там дуже цікаво про це почитати. Саме головне, що він кається, друзі. Коли людина кається і визнає, що не все так було гарно, і що все, що робилось, це взагалі жахіття якісь, там, які були подані під таким собі соусом, знаєте, про якесь там світле майбутнє. От, майбутнє таке, яке воно є, а тодішнє. Цікаво, цікаво мені подивитися, я ж кажу, почитати саме такого плану літературу. От, я планую, хочу ще почитати, ось, може хто читав, дайте відгук, Довженка щоденники. У нас, до речі, в бібліотеці є. Так, я їх переглядав. Якщо сподобається, візьму, почитаю. Якщо сподобається, то придбаю, щоб у мене були. Ну, Довженко також така особистість і визначна, і по-своєму також є там у нього свої підводні, як то кажуть, каміння значні. Але мені цікаво про нього почитати. Також хотів би почитати щоденники Вилетіло з голови кого. Але дороговаті вони, там я дивився. А, зараз скажу, друзі, зараз піду подивлюсь і скажу. Господи, вилетіло з голови. Ну, буває, трохи дирява голова. Винниченка хотів також щоденники я почитати. Там вони зараз є в продажу. Трошки, звісно, дороговаті. По 550 гривень за книгу, а там дві книги. От, ну, буду бачити. Такі в мене ось плани читацькі вам трошки. Так, а далі ось таких три книги я забрав. Ось вони, бачите. Один, два, три. Така ось замальовка із трьох книг. Вибрані твори. Мені чомусь шкода їх було залишати. Я їх забрав. Каменяр, 80-й рік. От. Тут бачите, як цікаво, навіть з ятями ще. І такий тут така мова, я пробував так читати, дивіться, важко навіть і читати. Важко. Ну, ось така ось книга. Такі вам трошки від мене плани, байки книжкові, не дарма ж канал так називається. Так, Єфремов, «Туманность Андромеди». Ну, відома річ його, видавництво «Веселка». 1989 рік. Ось так. Так, Вітауте Жалінскайте. Подорож у Тандадрику. Ось так. Тут можна язик поламати собі, читаючи. Повість казка. 86 рік, Київ, Веселка. Ага, є ілюстрації. <laughs> Цікаво. Цікава замальовка, дивіться. Така книжечка. Так, далі. Держлітвидав України. Диявол всередині нас. Ну, згоден. І Бог також. І вони змагаються одне з одним. Так, 1956 рік. Роман з турецької. Переклад. От. З турецької переклад.
Така 50-х років книга. Так, знову. Ця книга, також ви вже її бачили, хто дивився, з віршиками. І наостанок, дивіться, у нас Чехов. Чехов. Дитяча література. Так, шкільна бібліотека. Кулішов. Жизнь и творчество Чехова. Фотографії. Я вже їх бачив неодноразово. Юрію Стадничуку, як завжди, бачу Чехова, передаю привіт. І тим більше, друзі, у пана Юрія, не знаю, коли відео вийде, ось 9 числа день народження буде. Так. Багато фотографій. Добре, друзі, на цій такій чеховській ноті закінчуємо відео. Гарного вам настрою. От, світла в прямому і переносному сенсі і в душі, та й просто світла. От, всім бажаю. Добре, до зустрічі!